Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову випуск «Шо по чому». Бігаємо, лутаємось, збираємо сміття і намагаємось його в ітогі виміняти на щось достойне, на якусь броню, на якісь, не знаю, патрони, броню, екіпу. Подивимось, на що вистачить. А ми вже зіграли з вами один матч, одну гру записали. Сьогодні у нас другий матч, друга гра. Запишемо, подивимося, які будуть результати, що вдасться винести. З чотирьохслотове у нас немає. Угу. Вона у нас немає сумки, прекрасно. От, до речі, через це, я думаю, можна взяти, спробувати. Через те, що у бота недостатньо місця, можна спробувати за оперативника свого це зробити, взяти нормальний рюкзак. Я думаю, це буде набагато профітніше. Так, ну от у нас вже є сумка, можна буде вернутися по фіолку потім.
Плюс з дробовиком відчуваюся набагато впевненіше, ніж з ес ка ес-кою. ес ка ес-ка, на мою думку, ес ка ес це найгірша зброя в грі. Так, ну лампочку треба забрати, бо я знаю, що її можна на щось виміняти точно, я пам'ятаю. Щось було за неї. Так, я, мабуть, викину ось це ось діло. М-м-м, Як мені зробити краще? Немає місця. Гляну, може в нього сумка краще. Не така сама. Так, ну фіолку по-любому беремо. І в принципі ми готові бігти на вихід. Що я не можу помітити. Скоріше за все, якісь нюанси з кнопками, керуванням. Щось я не так налаштував. Збіжить.
Так, там їде. Десь посеред карти по центру. Починається дощ.
You got a piss or something? No wandering, got it?
Так, ну я думаю, сейф залутаний. Єдине, що можна ось цей ящик перевірити. Фіолетові, але вони сотню коштують, я не думаю, що це... От ті, що це триста, оце вже цікаво. Тільки знову ж таки, на що їх міняти. Так, візьмемо.
Хоча б профітніше, ми ж знаєте, ми ж займаємося зараз обміном, мабуть, профітніше все все-таки взяти. Тому що нам потрібні речі, які можна обміняти, а не просто винести щось цінне. Ну, бажано винести щось цінне, звісно, але що можна обміняти?
Ah, this place is empty.
Так, ну я думаю, по центру теж сейф відкрили давно. Тихо, він один, ні? Пішов. Бот, якого ти на мене загрився? Так, швиденько йдемо лутати. Що лагає гра максимально. Цікавий персонаж. Просто сокол. Так. Ага, в нього один магаз, через це він недостатньо місця. Йо-моє. Що ж все так криво працює? Це не ті патрони у нього. Кайф. Так, джус я викидаю його. Роблю ось так. М-м-м. Це викидаємо. Так, бінти нам не потрібні. Хтось біжить.
Why don't you go scavenge somewhere else?
Налякав. До останнього не хотів стріляти, бо не знаю, скільки патронів лишилося. Так, ну все. Нічого цікавого, давайте глянемо повний магаз. Ще хтось біжить.
You best leave here. Leave!
Так, ну що, шуруємо на вихід. Це схоже на гравця. Ага, відкрито. Ну все, йдемо на вихід. Такий доволі цікавий випуск «Шо по чому» вийшов у нас, бо ми майже не винесли на обмін. Ні, ну трохи є речей для обміну. п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч. А, виконавців нуль. Це, походу, був людина-бот, який вбив ЧВКшника, одягся в нього. Ну, через це він так дивно вдягнутий був. Були моменти, що типу видно було, що наче це не він збирався в рейд. Я це одразу не зрозумів, що у нього ні патронів немає, ні цей. Чи він так криво вдягнутий, а він, виявляється, когось убив і це все залутав, сам вдівся. А потім натрапив на нас. Що ж, друзі, отакі от результати цього забігу. Це друга гра «Шо по чому». По ітогу п'яти матчів ми подивимося, на що ми зможемо ось це сміття і те, що я сьогодні виніс, на що ми зможемо його обміняти. Тож, друзі, якщо сподобалось відео, поставте лайк, напишіть свої коментарі, чи ви користуєтесь обміном, напишіть обов'язково, бо мені під попереднім відео ніхто е, не дав ніякої розгорнутої відповіді. От, друзі, не забувайте підтримувати військо. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.